Добрий вечір, любі гості! Прошу до світлиці. Будемо розпочинати наші вечорниці.
Як швидкоплинно час минає, але ж немає переводу добрим традиціям нашого народу.
Згода. Із давніх давен Україна славиться своїми святами та традиціями.
А одним із таких свят, яке відзначали наші батьки, діди, прадіди, було велике зимове свято Андрія.
Так, особливо його полюбляла сільська молодь. На вечорницях дівчата і хлопці відпочивали, розважалися. Дівч... Хлопці залицялися до дівчат і таким чином обирали собі пару.
Дівчаточка, а давайте заспіваємо.
А давайте.
Давайте.
Цвіте терен, цвіте терен.
А цвіто падає, то в любові не знається, той горя не знає.
Годі вам, дівчаточка, смутних пісень співати. Ви що, забули, який сьогодні день?
Сьогодні ж свято Андрія. У нас в Україні здавна це свято в пошані і відзначають його радісно і весело.
Ой, дівчаточки, почекайте, почекайте. А розкажіть, будь ласочка, нам, як дівчата ворожили в минулому.
Ну, ворожили по-всякому, брали чобіток, переставляли його від стіни і аж до порога і промовляли: вдівець, молодець, буду дівувати. І так до самого порога переставляли чобіток, а потім кидали його через хату, і куди носочком впаде чобіток, з, з того краю мав бути і жених у дівчини.
Ой, а ми ще у мішок клали різні речі. Ножиці, книжки, гаманець. І до якого предмету доторкнеться дівчина, того фаху і буде її наречений.
А ми ще гадали на гілці вишні. Ввечері потрібно було виламати гілочку вишні, поставити її у воду і промовити: "Святий Андрію, на тебе сподіваюся. Хай вишня розцвіте, мою долю на поріг приведе". Якщо вишня розквітала до Різдва, то наступного року дівчина виходила заміж.
Тихий вечір настав на дворі, Свічка горить у хаті на столі. Зібрались дівчата ворожити час, що доля готує для кожної з нас. На Андріївській вечорниці зібралися красуні дівиці, кожна хоче свою долю знати, тож давайте будемо гадати. На Андріївській вечорниці зібралися красуні дівиці, кожна хоче свою долю знати, тож давайте будемо гадати.
Ой, дівчата, голубоньки, а ви вареничків наліпили, наварили вже?
Так, але не звичайних, андріївських, з капустою, і з перцем, і з сіллю.
І пампушок напекли, і узвару наварили.
А калиту спекли?
Так,
Так.
Спекли, спекли, рум'яненьку, запашненьку, світленьку, всю оселю освітляє.
спекли.
А пахне як. Ой.
А розкажіть, як в давнину пекли калиту і як проводили з нею обряд.
Місили тісто із медом, із маком, з родзинками, украшали колосочками із пшениці, а хлопці приносили мед, змажували зверху медом, але так пекли її тугенько, щоб можна було не зразу вкусити. Прив'язували на червону стрічку і підвішували до стелі. І так, хто старався укусити, тому ще й здачу давали.
Ой, дівчатоньки, як хочеться, щоб сьогодні перед нами ожили вечорниці, а ігри, забави, ворожіння нагадали нам про минуле наших предків.
Господи, як я любила ті вечорниці, буває, вкрадеш в матері кусок сала і гайда на вечорниці. Аж штани тріщать. Зараз зовсім не те. Вже й треті півня заспівають, а вечорниці ще й не починалися. Йой, де ж це все ділося?
Та не кажіть так, прислухайтеся. Он чуєте, вже дівчата йдуть. Гайда й ми до них згадаємо нашу молодість.
А гайда, дівчата!
Да.
Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим.